Здобули перемогу. Сподіваюся, ця перемога нам психологічному допоможе перед матчами плей-офф. Плюс до того хотіли перемогти перед нашими вболівальниками. Сьогодні бачили, підготували такий банер «Кубок в Рівному». Після такого ми не мали права не здобути сьогодні перемогу. На початку матчу багато моментів було, не використали, пропустили десь якийсь стандарт один нуль, ще більше завелися. Добре, що відразу відігралися, і важливо те, що наприкінці першого тайма Ілля Бакінський виручив, шестиметровий відбив, і це ще більше натхнення дало команді. Суперник, мені здається, навпаки, втратив віру, і в другому таймі те, що були моменти так само, як і в першому, але вже більш реалізація була краще, і здобули тих три голи. Тому сподіваюся, що перед матчем плей-офф будемо ще більш ретельно дивитися, що, що, що треба правити, бо тому що дещо було, ну, не хочу зараз казати, але дещо кидалося в очі, що, що, що є над чим працювати, тому поправимо ці всі нюанси і будемо готуватися до гри в суботу. Звичайно, були готові, цей компонент гри розбирали, тому що і у Львові вони за десять хвилин до кінця другого тайму вже в першому матчі пішли на п'яту, тому відразу знали, що можливо такий варіант, що вони взагалі з перших хвилин підуть, і тому були готові, розбирали ці моменти. Не пропустили гол, значить, значить нам це вдалося, але були, були недопрацювання, гострі моменти виникали біля наших воріт, тому треба ще поправляти дещо, і щоб в плей-офф помилок цих не було. Мінімальну задачу ми виконали, потрапили в фінал вісьми. Зараз, звичайно, <laughs> хочемо як, якнайдалі зайти в тому кубку і налаштовуватись на кожен матч. Будемо віддавати всі сили і боротися, і зайти якомога далі, як, як, як вдасться. Не будемо загадувати наперед. Просто скажу одне, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб в кожному матчі був тільки позитивний результат.